Друзі, роблю такі тарілочки. Ось такі, бачите? Ось. І треба ж вирізати, якби зняти, зняти фон, вибрати. Ну і різцями, різцями трошки я так подумав. Або різцями буду вибирати, або маю таку машинку. Ніколи не користувався, до речі. Взагалі ніколи. І думаю, дай-ка я виберу, виберу той фон. Може, буде трохи легше. Взяв, у мене тут фреза три міліметри. Винос я зробив п'ять. Зараз вам покажу на, на вже якби готові. Скільки тут в мене? Скільки то воно в мене буде? Скільки? п'ять. А, п'ять міліметрів. п'ять міліметрів я зробив таке, такий фон, за, ну, заглублення фону. А далі вже, ну, самі розумієте, різцями, ну, для різьбляра по дереву, не знаю, як, як кому, але мені здається, загалом це саме головне для мене, як для різьбляря, це зняти фон. Якщо в мене фон буде вже вибраний, то мені набагато легше, ну, підрівняти під це, то, то я думаю, то не, не составить якоїсь там проблеми, якоїсь там, ну, робота то робота, ну, звичайно, але набагато буде легше. О, малий фон, там три міліметри чи там чотири міліметри, я думаю, трошки замало буду. А більше п'яти, то, ну, ну так і так палить, друзі, нема що скривати. Бачите, воно палить, та фреза. Ну, палить, то палить, то, то таке. Але зато, зато набагато мені легше. І так по, по часу, по часу, так по роботі, я так, ну, з відривами, от, допустим, оцю, оця частина, ну, поділю на раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять підходів. П'ять підходів і, і фон вибраний. Зараз я вам покажу. О, працюю на матеріалі. Оце, оце в мене дуб. Оце от нижній. Бачите, дуб. Оцей я різав по ясену.
Не знаю, кажуть, що немає, немає, немає різниці. Ну, різниця, по-перше, в кольорі. Бачите, це ясен, він світліший. Дуб трошки темніший. І мені здається, так по плотності матеріалу, то для мене, для мене ясен трохи ну, в'язчий матеріал, і, і він трохи, друзі, він набагато, мені здається, важче, важче різати, чим, чим по дубі. Ну що, я зараз включу. Включу і попробуємо. Покажу, як, як він буде акуратно. То зараз все, все повалю. Як він буде вибирати той фон. Трохи димить. Ну, нічого. Я отак піднімаю трохи і поступово опускаю. Піднімаю і опускаю чуть-чуть, друзі. І по малюнку йду. Трохи припідняв, друзі. Трохи опускаю. Так, друзі, не буду затягувати довгі, довгі відео, але розумієте, зараз покажу олівцем. Ось вибраний фон.
п'ять міліметрів глибина. Ну, палить, палить. Ну, нічого страшного. Я вважаю, що це. Ну, я, ні, якщо під лак, то, звісно, трохи, трохи проблема. А так, побачите, як я повністю зроблю роботу, то побачите, що це мені не заважає абсолютно. Але, ну, бачите, як воно. Я спочатку края провожу, ну, сам малюнок. І то не зразу опускаю там п'ять міліметрів, а поступово, як ви бачили на, на відео. Міліметр, два, там, три, чотири, п'ять, опустив і так поступово, поступово веду. І фон так само, фон так само, я потрохи. Ну, бо воно палить. Ну, по-перше, палить, і по-друге, не хочу спалити сам, сам апарат. Ось. Але, ну, вже не довбати різцями. Все, друзі, ось, ось таке коротеньке відео. Кому сподобалося, лайк, підписка. Все, всім гарного дня. Пока-пока.